Ось так виглядає ринок поблизу Привокзального. Ялинок не злічити. Та чи всі вони законно вирубані? Йдемо це з'ясовувати з громадськими активістами екологічного опору. І ось перший порушник.
Міліція вам нічого не говорить?
Підходили, запитували за документи. Сказав, що немає, одну ялинку маю, що зрізав біля хати.
Та цей спокійний, як удав чоловік, виняток. Камера і активісти викликали шквал ялинкових пристрастей. Ось так тікають жіночки, а деякі на ходу придумують, де ж взяли дерево.
Купив.
Купили в кого?
Поставте ту ялинку.
Що то твоя ялинка?
То що ваша?
Моя, я купив.
Документи показуйте.
Я купив.
Яке ви купив? Ви його продавали, купив.
Хто продавав?
Бейджик де?
А ось як перелякано поніс свою нібито куплену ялинку додому.
Ніхто не має документів на ялинку. Один чоловік мав, і то якісь ксерокопії незрозумілі. А більше ніхто не має. Кажуть, що мають по дві ялинки, і більше ніхто не має документів на ялинку. Як вони говорять, що вони рубають по дві ялинки, ну кожен по дві, але потім вони плачуть, що гори сунуться, їх топить, хати їм затопляє.
На базарі з'являються і хлопці в погонах, а ось і перші затримані.
Він не має документів на ялинку. Я хотів пред'явити, щоб він показав документ, чіп і протокол. Він мені відмовляє відмовляти. Я хочу ялинку конфіскувати і скласти на нього протокол.
Я завжди підкорююся закону. Я знаю, що таке закон.
Ну так у вас є документи, це ж закон.
У мене немає документа. От так. Якщо ви хочете серйозно знати, у мене документа немає. Якщо ви мені зараз покажете хоч одну людину, яка має на цьому базарі документ на ялинку, я вам віддам свою ялинку даремно.
Та, схоже, чоловік таки перебільшив. Відходимо за кілька метрів і одразу бачимо ялинки з маркуванням.
У цього пана кожна ялинка з таким маркуванням.
Це ідентифікація ялинки, де вона, в якому лісництві, де, по чому.
Окрім того, продавець має документи, та таких як чоловік на базарі перерахувати на пальцях однієї руки. Тим часом повертається чоловік, якого затримали міліціянти, однак уже без ялинки. В поривах емоцій вилив душу. Мовляв, міліція його ж ялинку повезла продавати.
Машина стояла, ГАЗ-53. Розумієте? Приїхала машина, загрузила на машину ялинки, повезла на інший базар.
Який базар? Такого не було.
Такого не було. А що ви...
На інший базар ми вивозили і вилучаємо її на знищення ялинки.
Тобто де ви їх, як ви їх, що ви з ними робите?
Знищуємо.
Як це знищуєте?
Отак спалюємо.
Куди? Що ви робите? Спалюєте?
Або назад в лісгосп віддаю.
Люди зізнаються, просто немає грошей займатися маркуванням дерев, а це коштує 50 гривень. Тож привезли по одній-дві ялинки, бо в рідних селах роботи немає.
А? А що до мене раніше?
Маєте документ? А от зараз прийдуть працівники міліції і заберуть у вас ялинку. Як ви будете себе?
До мене раніше я купив, а перепродаю. Я хочу 10-15 рублів зробити. Бо я не маю роботи. Навіть Янукович дасть роботу. Все?
І да, пішли далі.
Думки ж покупців щодо маркування ялинок різняться.
Ні, не принципово.
А чому? Це ж незаконно вироблене дерево без документів.
Але це незаконно вироблене дерево. Потім цей поліцей, що конфісковує, несе і продає. Ви хочете сказати, що якщо воно буде законно вироблене, його будуть менше продавати? Я вважаю, що ні.
А чому це для вас принципово?
Ну, бо шкода ялинки, як вирубують, не в тих місцях, де можна.
Нагадаємо, з 2011 року всі ялинки, які продають на базарі, повинні бути з електронним маркуванням. Якщо ж виявляють ялинки без нього, продавцям загрожує штраф від 85 до 170 гривень. Христина Шевченко, Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.